Для старту будівництва заводу «Baykar» в Україні вже зареєстрована компанія та придбана земельна ділянка для майбутнього підприємства. Про це в ефірі Радіо НВ розказав посол України в Туреччині Василь Боднар. Він висловив сподівання, що до кінця наступного року вже будуть основи підприємства. Ми говоримо про те, що вже готуються відповідні контракти і угоди на початок будівництва цього заводу. Уже компанія придбала земельну ділянку. Створена відповідна українська компанія, яка є відгалуженням від Baykar Махина. Не скажу саме в який рік чи в який час вийдуть самі летальні апарати, але спорудження буде досить швидким. Я сподіваюся, що ми побачимо основи самого заводу до кінця 2022 року, зазначив посол. Міністерство оборони України та компанія Baykar Savunma домовляються щодо будівництва та облаштування спільного навчально-випробувального центру для обслуговування, поточного ремонту та модернізації БПЛА, а також проведення навчання персоналу, пов'язаного з експлуатацією безпілотних літальних апаратів Bayraktar TB2. Дякую за перегляд.